Війна в Україні – це не просто конфлікт за територію. Це свідома кампанія знищення, яку Росія веде проти українського народу. Росія прагне стерти Україну, а не просто завоювати її. Це геноцид, злочин, який вимагає нашої непохитної уваги та засудження. Від масових розстрілів у Бучі та Маріуполі до систематичної депортації дітей, дії Росії мають усі ознаки геноциду. Це війна проти самої української ідентичності. Росія заперечує українському народу його історію, його культуру та його право на існування. Це заперечення набуває багатьох форм – від бомбардування театрів і музеїв до викрадення дітей з їхніх домівок. Мета зрозуміла – зламати дух українського народу та поглинути його у велику Росію. Світ має визнати геноцидний характер війни Росії. Ми не повинні дозволити путінському режиму приховувати свої злочини за евфемізмами та пропагандою. Це не спеціальна військова операція. Це кампанія винищення, спрямована проти народу, який насмілився обрати власну долю. Світ не може стояти осторонь, коли геноцид розгортається в самому серці Європи. Ми повинні діяти рішуче, щоб зупинити кровопролиття та притягнути винних до відповідальності. На карту поставлено майбутнє України та саму душу людства. Геноцидна кампанія Росії в Україні виходить за межі фізичного насильства. Вона охоплює навмисний і систематичний наступ на українську культуру, мову та історію. Цей культурний геноцид має на меті зруйнувати коріння української ідентичності, полегшуючи підкорення та асиміляцію населення. Однією з більш підступних тактик є придушення української мови. Російська влада на окупованих територіях заборонила використання української мови в школах та громадських місцях. Вони вилучили українські книги з бібліотек і замінили їх російськими текстами. Це мовне очищення має на меті знищити українську культуру та замінити її російсько-центричною розповіддю. Окрім мови, Росія атакує символи української спадщини. Музеї, церкви та історичні пам'ятки розграбовані, зруйновані та знищені. Ці дії – не просто побічний збиток війни, це навмисні напади на душу України. Знищуючи фізичні прояви української культури, Росія прагне переписати історію та узаконити свої претензії на цей регіон. Викрадення та депортація українських дітей до Росії є ще одним жахливим аспектом цього культурного геноциду. Цих дітей часто поміщають у табори перевиховання, де їх змушують засвоювати російську мову та культуру. Ця примусова асиміляція є відвертою спробою знищити їхню українську ідентичність та виховати їх як вірних громадян Росії.
Геноцидні дії Росії в Україні, на жаль, передбачувані. Вони кореняться в довгій історії російського імперіалізму та глибоко вкоріненому запереченні української ідентичності. Щоб зрозуміти сьогодення, ми повинні поглянути в обличчя цьому складному минулому. Протягом століть Росія прагнула контролювати Україну, розглядаючи її як невід'ємну частину власної цивілізації. Ці імперські амбіції живили неодноразові спроби придушити українську культуру, мову та національні прагнення. Від Емського указу 1876 року, який заборонив українську мову в друці, до Голодомору, штучного голоду, організованого Сталіним, який убив мільйони українців у 1930-х роках, Росія має довгу і криваву історію гноблення свого сусіда. Путінський режим спирається на цю історію, спотворюючи її для досягнення власних цілей. Путін заперечує існування окремої української ідентичності, стверджуючи, що українці та росіяни – це один народ. Ця небезпечна риторика закладає основу для геноциду, позбавляючи українців права на існування як окремої нації. Це моторошне відлуння обґрунтувань, що використовувалися для минулих злочинів. Розуміння цього історичного контексту має вирішальне значення для осмислення нинішньої кризи. Дії Росії в Україні – це не просто результат амбіцій однієї людини, це кульмінація століть імперської агресії та глибоко вкоріненого відчуття права на українську землю та ідентичність. Хоча Росія несе повну відповідальність за геноцид в Україні, не можна ігнорувати роль корупції та зради в самій Україні. Протягом багатьох років Росія плекала мережі впливу в українській політиці та бізнесі, використовуючи слабкі місця та підриваючи суверенітет країни зсередини. Корумповані чиновники та олігархи, часто мотивовані жадібністю та особистою вигодою, стали слухняними пішаками у грі Росії. Вони збагачувалися за рахунок тіньових оборудок з російськими структурами, заплющуючи очі на підривну діяльність Кремля. Ця корупція послабила інституції України, зробивши її більш вразливою до зовнішньої агресії. Більше того, зрада довіри торкнулася і спецслужб. Російські агенти проникли в українські розвідувальні органи, що поставило під загрозу конфіденційну інформацію та підірвало здатність країни захищатися. Ця інфільтрація створила атмосферу параної та недовіри, ще більше послаблюючи опір України. Спадок корупції та зради продовжує переслідувати Україну. Це є яскравим нагадуванням про те, що справжня незалежність вимагає не просто скидання кайданів зовнішнього панування. Вона вимагає відданості принципам належного врядування, прозорості та підзвітності, цінностей, яких так бракувало в роки, що передували війні.